Це Лариса, це я з Італії. Я з Італії, да. Мене звати Лариса Діаментович, мені 55 років. Вживаю я продукти Фітлайн 2 роки. Та як всі вже сказали, <laughs> дуже багато відгуків і у мене, і в чоловіка. Но останній мій відгук, бо я вже написала в відповіді і питання в преміум відгуків, написала вже мій відгук. Ось, і хотіла ще сказати, сьогодні розказати. Значить, я в дитинстві хворіла гепатитом А, жовтухою, казати, де пролежала в лікарні 21 день сама. І коли вже я вийшла, значить, в такому плані батьки працювали, а я жила з бабушками, будемо казати, вони доглядали, ну, і ніхто не приділяв уваги на те, щоб дієта якась була, і все. І, значить, той гепатит мені давав великі ускладнення, геть аж до сьогодні. І якось в Фейсбуці я прочитала, як лікар виступав, що зараз, значить, поширений гепатит в Україні, і людина, яка перехворіє гепатитом А, не може за своє життя ніколи пити вина. Для мене вино, кава і все решта, для мене це ніщо. Але жити в такій прекрасній країні, як Італія, де чоловік має свій виноград, робить своє натуральне вино, вони всі п'ють, а я навіть не можу випити грамульки, тому що мене на другий день так болить сильно голова, що я не можу на світ дивитись. І я, значить, пропивши тих 2 роки наші фітлайновські вітаміни, комплекс, я пила всю лінійку, періодично все я п'ю, бо починала з базового сету і Generation 50. І що я замітила? Я можу випити вино, і мене не болить голова. Мене, як то кажеться, очистилася печінка і функціонує правильно, фільтрує правильно. Ви розумієте, де я би ніколи не подумала, 50 років це пройшло. Ось так я хотіла. І ще відгуки ще є по чоловікові, звісно, другий, що я хочу сказати, відгук. Чоловік в роках, і в нього макулопатія. Макулопатія – страшна хвороба, де людина виходить лутеїн з організму, і людина починає сліпнути. І немає ніякого вже ні ліку, ні операції, ні нічого. І в нього зарубцювалася макулопатія, де він вживає теж базовий плюс омега і лутеїн. Я в восторгі. Це не продукт, це сказка, це ресурс.
А як довго він вживав продукти?
Ось. Він вживає півтора року. Півтора року вживає. Я два.
І лютеїн на постійній основі?
Що-що?
Лютеїн на постійній основі чи курсом він пропив?
На постійній основі, тому що окуліст підтвердила, вона йому сказала: хочете бачити вашу жінку, бачити життя, омега і лутеїн до кінця свого життя. І він: буду пити, буду пити постійно, і все ось в такому плані.
То лікар порекомендував навіть, да?
Ні, я показала її, бо вона сказала, каже, перший раз таки бачу, що зарубцювалася макулопатія, що вона зупинилася, не прогресує. От, а я витягую баночки, мої лутеїн омегу, витягую з сумочки і кажу, ми вживаємо на постійній основі. А вона каже, ось жінка правильно говорить, до кінця свого життя вживати ось такі продукти.